Він ту цигарку так і не допалив, востаннє затягнувся на повні груди. Умерти час, я б трішки ще пожив, і стрілись очі з поглядом паскуди. Здригнулась тиша, зболена, німа, як смерть рукою провела по спині. До неба душу кликала сурма, і він промовив: «Слава Україні!» Саме так загинув український герой, снайпер 163-го батальйону 119-ї окремої бригади ТРО Чернігівської області. 6 березня 2023 року у мережі з'явилося відео, яке облетіло світ. Російські палачі розстрілюють беззбройного українського вояка після слів «Слава Україні». Олександр Мацієвський став символом незламності українського духу. Таку назву має і меморіальний комплекс, який щойно відкрили в урочищі Совин Яр, що на території Водяницької територіальної громади. Ідея створення комплексу належить Олександру Черевку, почесному мешканцю села Водяники, ректору Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького.
Ідея ще рік назад, в якісь часи такої важкості душевної переживання, ми почали впроваджувати програму ментального здоров'я, і я задумався, от що я можу зробити сам в своїй територіальній громаді. І ще в жовтні місяці я закупив камінь у Ямполі і, власне, домовився із скульптором, розказав, як я це хочу бачити. І от тільки зараз це зроблено. Слова, які він сказав, і свій поступок такий, вчинок, він став символом, символом української незламності.
У відкритті комплексу взяв участь і президент України 2005-2010 років Віктор Андрійович Ющенко.
Це наші маркери. Ви знаєте, простір, у якому ми живемо, повинні оточувати не Павліки Морозови, не Чапаєви, не Леніни, не Сталіни. Повинні оточувати наші герої. Тоді ти розумієш, з якого ти роду, який він великий, що той рід взагалі світу дав. Тому такого роду знаки вдячності подвигам наших кращих українців — це є та точка на координатах, яка вивершує українство.
Особливі слова шани і подяки звучали на адресу мами Олександра, яка приїхала, щоб взяти участь у церемонії відкриття пам'ятника синові.
Коли мій син уходив служити в Збройні сили 163-го батальйону, Ніжинського батальйону, він сказав: «Мама, ти будеш іще мною гордитися». Розумієте? Це ще далеко до його смерті.
І я, синок, перед всім народом, перед всією Україною пишаюся тобою. Пишаюся тим, що коли ти говорив: мама, я не здамся в полон ніколи. А якщо буде зі мною граната, я ще з собою заберу п'ятьох, скільки буде ворогів. І твої слова, синок, не розійшлися з тілом. Ти був сильним, у тебе був стержень людини, слова, діла. І ти не здався.
Слова вдячності і подяки всім загиблим висловлювали всі виступаючі на церемонії відкриття. Роман Сущенко, перший заступник голови Черкаської обласної ради, подякував Водяницькій територіальній громаді за патріотизм і шану полеглих.
Насправді Черкащина рясніє талантами, людьми відповідальними, патріотичними і шляхетними. І сьогодні ми маємо такий символічний день прояву великого серця і ставлення до держави саме цієї громади, цих людей, які організувалися і зробили велику справу. Адже Олександр Мацієвський – це людина, яка мала мету, ціль і зробила вибір. Вибір, який вразив весь світ, і це частина нашого менталітету, менталітету української політичної нації.
Сьогодні у Водяницькій територіальній громаді у небесному війську вже 39 земляків. За задумом автора проекту, згодом тут постане ще одна стела з викарбуваними іменами героїв. На думку Наталі Кучер, мами загиблого воїна, це дуже важливо і для мертвих, і для живих.
Це потрібно, звичайно, потрібно, щоб люди знали, всі діти знали, діти, онуки, щоб вони знали, пишалися нашими героями. Це дуже важко, дуже важко чекати, надіятися. І тут в один момент ти знаєш, що це чекання, ця надія вся обірвалася. Але по можливості треба вірити і надіятися. Хто в полоні, той вернеться. А навіть якщо хто загинув, у нас є такі навіть з родичів, що у вересні буде теж 3 роки, він, це з сусіднього села, він згорів в танкові, і мама й досі не поховала його. І вона каже, вам добре, що ви хоч поховали, і є вам куди йти. А мені, каже, хоч би щось привезли, щоб я знала, поставила пам'ятник і знала, куди мені йти, куди мені приклонитися. Один син.
То навіть якщо хто так і загинув в таких умовах, щоб тіла повернули і щоб батьки знали, де поховали, куди прихилитися.
Треба робити, щоб тримати дух. Я завжди повторюю, в житті є дві сили, у світі є дві сили. Це зброя і це дух. От щоб тримати наш дух, потрібні такі кроки, які нас об'єднують, гуртують. Ми всі любимо казати, в єдності наша сила. А як ми єднаємося? Навкруг чого ми єднаємося? Тому от саме це символ єднання всіх, що тут, на цій Поклонній горі, ми маємо єднатися і вірити в нашу перемогу.
Виконав скульптурні роботи львівський скульптор Андрій Дацько. Відтепер кожен відвідувач Совиного Яру зможе склонити голову на знак подяки усім тим, хто загинув за Україну.